Чужою мовою розмовляє у державі або гість, або найманець, або окупант, який нав'язує їй свою мову. І сьогодні, поки триває боротьба за незалежність нашої батьківщини, важливо зберігати її культурну спадщину, зокрема українську мову. Саме вона вирізняє нас з-поміж інших народів, тож рівень володіння державною мовою, особливо сьогодні, має неабияке значення. Шляхом розв'язання цього питання є Національна платформа з вивчення української мови Міністерства культури та інформаційної політики України. Тут зібрано різноманітні онлайн та офлайн ресурси, мобільні додатки та довідники, які стануть у нагоді під час навчального процесу українцям будь-якого віку. Також існує окремий розділ для іноземців, які прагнуть вивчити українську з нуля. Окрім теорії, на сайті можна виконати практичні завдання та перевірити рівень здобутих знань. Національна платформа не лише навчає, але й об'єднує народ навколо спільної мети – збереження рідної мови, яка є одним із головних символів нашої державності та національної ідентичності. Знайти ці освітні ресурси можна за посиланням speak ukraine крапка net. Тож вивчаємо українську, бо мова живе, коли нею розмовляють. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.